Це була перша ночі, коли люди телефонували, будь ласка, бийте у дзвони.
Я теж була учасницею Майдану від першого і до останнього дня.
В Михайлівській приносили труп, і так складали вбитих мітингувальників такого в ряд, сімнадцять тіл лежить. Російське православ'я, яке воно? Перед тим, як росіянин тебе вб'є, він перехреститься. В кожній церкві є свої агенти Росії. Просто ми собі будемо сидіти, нічого не робити, і зараз станеться щось дуже хороше, як в кіно. Нам потрібне це відчуття, що історія може повторитися.
Під час Революції Гідності набат у Михайлівському Золотоверхому соборі пролунав уперше з навали татаро-монголів у тринадцятому столітті. Понад чотири години священник Іван Сидор безупинно бив у дзвони, скликаючи киян виходити на вулиці й дати відсіч беркутівцям. Як це було? Чи винесли ми щось з історичних уроків? Та яка Божа участь у нашій боротьбі за самостійність? Іван Сидор у «Перехресті» з Христею Равлюк. У четвер о дев'ятнадцятій. Не пропустіть!